Українська мова – мова мами й тата. Це і гай, і річка, і батьківська хата. Ти мене ростила, ти мене плекала, сили й наснаги ти мені давала.
Ну, що б здавалося слова, слова і голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує, знать від Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Треба слово радощів додати, щоб уміло душу звеселяти. Треба слово мудрості додати, щоб зуміло все життя згадати. Треба слово ніжності додати, щоб уміло друзів пригортати. Треба слово мужності додати, щоб воно могло багнетом стати.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева, тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, вічно юна мудрість, сила наша совість.
Є слова, що білі-білі, як конвалії квітки, лагідні, як усміх ранку, ніжносяйні, як зірки. Є слова, як жар пекучі і отруйні, наче чад, в чарівне якесь намисто ти нанизуєш їх в ряд.
Увібрала наша мова запах рідної землі, материнське щире слово, пісню в небі журавлів, спів трембіт гірських потоків, гомін поля і лісів, ясне небо синьооке, спів далеких журавлів. В рідній мові мудрість слова, в ній і сонце, і гроза, і веселка кольорова, світла мамина сльоза, мов невичерпна криниця, щастя в ній і почуття. Слово ніжність, слово криця, світ кохання і життя.
Бог нам гарну мову дав, щоб ми не мовчали і всі звуки і слова легко вимовляли. Мова – наш душевний код, даний нам від роду, а без мови наш народ не був би народом. Через відстані віків, як сила могутня, мова наших прабатьків лине у майбутнє. Слава Україні!